Плавати я не вмію. Я виріс в горах, але я не вмію плавати. Якщо Кузьма Скрябін правий, люди як кораблі, то я, сука, Титанік. От я постійно топлюся. Я навіть з дитинства не любив, коли бабуся називала мене котиком. Бо мені здавалося, що вона мене хоче втопити, розумієте? Дуже, дуже було неприємно мені. Мені здається, що я перша людина, яка тиси боїться більше, ніж прикордонників. Я би навпаки чекав, поки вони мене витягнуть. Я пробував навчитися плавати, тато вчив мене плавати, він підводив мене на річку і каже: дивися, навіть говно вміє плавати, а ти ні. А там дійсно можна було побачити, як плаває говно, була така річка, розумієте? Це така річка, в яку ти заходиш і ти не думаєш, чи можна попісяти. Пісяти там — це традиція. Ти... Дуже погана була річка. І нам з друзями, в принципі, подобалося. Ми дивилися «Черепашки ніндзя», ходили на річку. Можливо, нам подобалося тусуватися в каналізації, розумієте? Там прям було заєбісь. І в мене вже трошки, трошки почало получатися. Тато мені казав: працюй руками, дихай носом. Я дійсно не міг відкривати рот, я не гівноїд, розумієте, я себе поважав.